Мої вітання в ефірі. Спеціальний випуск новин про особливі події. Сьогодні 27 червня. Цього дня в Ніжині відбулася знаменита Чорна рада, яка обрала гетьманом Лівобережної України Івана Брюховецького. Почалася масова примусова депортація болгар, вірмен і греків із Криму. У Вашингтоні урочисто відкрили пам'ятник Тарасу Шевченку. А ще сьогодні Всесвітній день рибальства. Президент України Петро Порошенко закликав представників церков і конфесій долучитися до реалізації мирного плану в Донецькій та Луганській областях. Він зазначив, що нині церква не має бути осторонь, а її милосердна місія дуже важлива. Президент закликав церкву і конфесії підтримати людей, які потрапили у полон до сепаратистів, і сприяти налагодженню діалогу для їх звільнення. І про останні події у бойових областях на сході України. На боці терористів воюють і професіональні бойовики з Росії, кожен з яких отримує за день бойових дій від 1 до 15 тисяч доларів США. Найкраще оплачуються снайпери. Після семигодинного бою терористам вдалося захопити в Донецьку військову частину Національної гвардії України. У важкому бою під Слов'янськом загинув ще один український воїн. За попередніми даними, українські силовики зазнали втрат у перестрілці під Краматорськом. Наші воїни знешкодили у бою під Краматорськом 2 з 8 російських танків. І ще одне вражаюче повідомлення. Терористи цинічно розстрілюють своїх же тих найманців, хто вирішив припинити опір у відповідь на мирний план президента України. Заодно продовжується залякування мирного населення. Сьогодні в селі Мовчанівці Ружинського району прощаються із загиблим на сході України Віталієм Циборою. Працівники обласного телебачення низько вклоняються перед світлою пам'яттю воїна, який чесно виконав свій патріотичний обов'язок перед Україною, і передають щире співчуття його родині, друзям і бойовим побратимам. Слава герою!
Тим часом Житомирщина продовжує акцію допомоги воїнам-землякам. Вчора сесія обласної ради виділила на потреби українського війська 2,5 мільйони гривень. Працівники лісової галузі області передали Збройним силам 9 автомобілів ГАЗ, МАЗ, ЗІЛ та УАЗ. А за останні 2 місяці перерахували із своєї заробітної плати на потреби воїнів понад 580 тисяч гривень. І таких прикладів десятки.
Підтримаймо військових Житомирщини. Усі бажаючі мають змогу надати фінансову допомогу військовим Житомирщини. Кошти можна перераховувати на окремий банківський рахунок ПУАТ Фідобанк, код банку МФО 300 175, розрахунковий рахунок 260 02 30 46 35 36, код 220 64 928. Благодійний фонд «Людяність». Призначення платежу – благодійна допомога. Надходження будуть відслідковуватися органами місцевого самоврядування, тобто представниками територіальних громад, і використовуватимуться виключно за призначенням. За перерахування коштів банк не здійснює жодних стягнень. Про спрямування зібраних коштів повідомлятимемо на офіційному сайті обласної ради. Необхідну інформацію також можна отримати за телефоном 47 44 69. На базі Житомирського військового комісаріату функціонує кол-центр, який цілодобово за номером 47 37 15 приймає дзвінки від населення щодо мобілізації.
На ремонтній базі Житомирщини триває оперативний ремонт бойової техніки Збройних сил України. Подробиці від Ольги Степуренко.
Військова частина, де ремонтують та відновлюють бойову техніку на Житомирщині, одна і функціонує вже 16 років. Проте в такому посиленому режимі роботи працює вперше.
Якщо поступає техніка в ремонт, ми негайно виконуємо цей ремонт. Ми не дивимося, що це день і ніч. Держава просить, ми робимо.
Ось такий перевізник має вантажопідйомність 50 тонн. Саме ним привозять на відновлення бойові машини практично з поля бою.
Приходит техника, мы ее ремонтируем. Откуда она приходит? Ну, сейчас, как правило, идет с АТО техника вся. Также восстанавливаем технику в боевых частях, которые будут идти туда.
Втім, безпосередньо на базі ремонтно-відновлювального батальйону техніку вже реанімують. Основні ж ремонтні роботи середньої та поточної складності проводять виїзні бригади просто в польових умовах. Сергій нещодавно повернувся зі Сходу. Каже, що ремонтувати техніку на полі бою нескладно, адже працюють оперативно та злагоджено.
От приходить машина, яка не боєздатна. Якщо ми даємо їй аналіз, Що поломано, ми кажемо свій аналіз, командири заказують, нам це все привозять, доставляють, і ми все міняємо, і машина знову боєздатна.
Щоб замінити двигун ось цієї машини, ремонтникам знадобиться близько 7 днів. І вже за тиждень БМП-2 повернеться в зону АТО для виконання бойових завдань. Сьогодні окремий ремонтно-відновлюваний батальйон працює в посиленому режимі і тому постійно відчуває дефіцит фахівців. А відтак чисельність особового складу збільшено на 70 чоловік. І вже зараз відкрито 20 вакантних робочих місць для цивільних працівників наступних спеціальностей.
Електросварщики, нам потрібні токаря, нам потрібні мастера по ремонту бронетанкової техніки, автомобільної техніки. Ну, в кількості, я говорю, 21 чоловік, що на даний момент. Тому, якщо є бажаючі, будь ласка.
За останній місяць роботи виїзних ремонтних бригад з Житомирщини вдалося відновити понад 20 одиниць техніки в польових умовах. Наприкінці тижня особовий склад батальйону із Житомира знову відправиться на схід, щоб відновлювати зброю та техніку для захисту нашої країни.
У Коростень прибули 106 переселенців з Донецька, Слов'янська та Антрациту, які вимушено покинули рідні оселі внаслідок агресії сепаратистів. Місцева влада забезпечує біженців усім першочерговим. Допомога їм продовжується і в інших містах Житомирщини. Не припиняється й медична підтримка біженців та воїнів. Ось одне з отриманих нами звернень про їхні першочергові потреби у цьому відношенні.
Дорогі співвітчизники, у зв'язку з необхідністю допомогти людям, які були змушені покинути свої домівки у зонах бойових дій у Луганській, Донецькій області та Автономній Республіці Крим, Товариство Червоного Хреста України звертається до вас та всіх тих, кому не байдужі людський біль та горе, із закликом допомогти жертвам збройного конфлікту. Ваші пожертви будуть використані товариством для надання невідкладної допомоги переміщеним особам. Якщо ваші серця не байдужі до чужого горя, надсилайте грошові пожертви на розрахункові рахунки, які ви бачите на своїх екранах. Одержувач – Національний комітет Товариства Червоного Хреста України. Адреса: Київ, вулиця Пушкінська, 30. Телефон для довідок 044 235 01 57 235 59 99. Призначення платежу для допомоги переміщеним особам. Навіть найменша пожертва зможе зберегти життя людини. Давайте не залишимо постраждалих наодинці з бідою. Творімо милосердя разом.
Вчора жінки, які брали участь у резонансному блокуванні автотраси Київ-Чоп, зустрілися в Києві із заступником міністра оборони України Петром Мехедом і передали йому свої вимоги. Міністерство пообіцяло максимально виконати їх. А ми продовжуємо на обласному телебаченні наші суспільно-політичні проекти «Єдина країна» та «Слово до президента». Сподіваюся, що в їх рамках і вам особисто також є що сказати. Отож, чекаємо у телецентрі.
Я вновь обращаюсь к главе государства. Уважаемый Петр Алексеевич, приложите все силы, чтобы не убивали больше наших солдат. Я очень прошу вас об этом, уважаемый президент. Вы пятый президент нашей страны. Я и мои соотечественники верят вам, надеются на вас, что вы все силы приложите, мобилизуете все средства, военные, экономические, политические, и военные действия на востоке нашего государства прекратятся. Я верю в это и надеюсь на это.
У Житомирі з'явиться ще один храм Небесної Сотні. Він належатиме одночасно трьом провідним релігійним конфесіям і буде нагадувати про подвиг героїв Майдану, які здійснили Революцію Гідності. Громадський збір коштів на зведення храму Небесної Сотні вже розпочато.
Їм журавлі уже не закурличуть, не заспівають рідні солов'ї. Небесна сотня дивиться у вічі, щоб ти ніколи не забув її. І молиться іздалей потойбічних за Україну, зморену від ран. Небесна сотня дивиться у вічі, щоб ти ніколи не забув Майдан.
Сьогодні в Житомирі відбудеться феєрична подія – закриття театрального сезону в обласному музично-драматичному театрі імені Івана Кочерги. Артисти театру презентують своїм шанувальникам оригінальний концерт, який претендує стати культурною перлиною червня. Початок о 19-й годині. І наостанок про ще дві резонансні події. Помер екс-голова Верховної Ради України Іван Плющ, а Господарський суд Київської області повернув у державну власність незаконно привласнений Януковичем маєток Межигір'я на земельній ділянці площею 136 гектарів. Це був спеціальний випуск особливих новин. З вами була Інна Літовченко. Я бажаю вам гарно відзначити завтра День Конституції України і повноцінно відпочити. Бережіть себе. До зустрічі в ефірі.